Добра людина прям до столу.
Хто сказав, що добре?
Ріхтер, хлопці з ізолятора і я, Шрам. Розслабся, цього разу підійматимеш хіба що чарку.
А що це було на фабриці?
Як там? Бери що під рукою. А опинитися під рукою в зоні може різне. Сканер?
Я піду огляну місцевість.
Мені сказали, це розробка інституту.
Хто сказав? Далін? <laughs> Ні, малий. Всі їх вироби — це розробки проекту X зі старих лап.
Проект X.
У зони багато секретів, закарбованих в кістках. Вчені працювали тут задовго до інститута, навіть до появи самої зони.
Ось саме вони залишили гостинці для варти. Сідай-но.
Не любите варту?
Варта воює не за зону як таку. Вони розширяють інститут до її кордонів.
Перетворюють зону в полігон для випробовувань на благо людства. Далін каже, зона послужить великій. Але що це означає? Вона ж прекрасна. Люди приходять сюди за чудесами.
Технології – це майбутнє, а від ваших чудес лише проблеми.
Проблеми від експлуататорів зони. І я відчуваю, що це лише початок.
Ще пак, викинь з голови далінське лайно про світле майбутнє. Добром це не закінчиться. Ні для кого.
А чого ви хочете досягти?
Зомбовані!
Спокійно.